Привіт, привіт! Сьогодні ми завітаємо у майстерню Бібі та будемо допомагати йому у автомайстерні, адже до нього приїхало дуже багато машин. Скажи, чи знаєш ти, що це за машина? Так, це машина швидкої медичної допомоги. Тому вона і зветься швидкою, бо її викликають, коли комусь дуже погано. Їй потрібно швидко доїхати до хворого. Машина швидкої допомоги і сама не помітила, як з'явилася ця подряпина. Нам потрібно зафарбувати її. Перша фарба якого кольору? Синього. Як думаєш, синя фарба нам потрібна? Ні. Наступна фарба якого кольору? Чорна. А чи можемо ми зафарбувати подряпину чорною фарбою? Ні. Можливо, червона фарба нам знадобиться? Теж ні. Остання фарба якого кольору? Білого. Вона нам підходить? Так. Зафарбуємо подряпину білою фарбою. Чудово вийшло! Машинка подякувала та поїхала по своїм справам. А що це за машина? Вірно, це поліцейська машина. Вона допомагає нам тримати все під контролем, як на дорогах, так і в місті. Але в неї розбитий проблисковий маячок. Треба замінити його. Візьмемо перший, червоного кольору. Він нам підходить? Ні. Тоді приберемо і поставимо синього кольору. Цей підійшов? Так, чудово! Машинка дякує нам та їде патрулювати місто. А що це за машина? Велика, з драбиною, теж є проблискові маячки. Так, це пожежна машина. Вона розповіла про те, як вона вступила в академію пожежних машин, навчилася гарно гасити пожежі та навіть знімати котів з дерев. Але їй важко даються правила дорожнього руху, особливо світлофор. Давайте допоможемо пожежній машині. Розкажемо, що ми знаємо про світлофор. Порахуємо, скільки кольорів він має. Давай разом. Один, два, три. Тож скільки кольорів має світлофор? Вірно, три. Назвемо ці кольори. Перший колір який? Червоний. Другий.
Жовтий. І третій колір який? Зелений. Коли горить червоне світло, треба зупинитися і пропустити тих, хто їде по іншій вулиці. Коли горить жовте світло, треба підготуватися до руху. А коли горить зелене світло, тоді можна їхати. Пожежна машина все зрозуміла та запам'ятала. Тепер вона знає, як поводитись на світлофорі. Наступним у автомайстерню завітав звичайний легковий автомобіль. Він теж хоче бути корисним, як швидка допомога, поліцейська або пожежна машина. Він мріє працювати у таксі. Але йому відмовили. Тому він звернувся по допомогу у автомайстерню Бібі. Давайте пофарбуємо машину, щоб вона була схожа на таксі. Оберемо перший варіант. Машина схожа на таксі? Ні, вона більше схожа на швидку допомогу. Спробуємо другий варіант. Тепер машина схожа на таксі? Теж ні. Вона схожа на машину, яка возить питну воду. Залишився в нас останній, третій варіант. Тепер машинка схожа на таксі? Так, чудово! Машинка дякує за допомогу. Її одразу прийняли на роботу. Тепер вона їздить містом та перевозить жителів у потрібні місця. Нарешті ми допомогли всім машинкам. Тільки подивіться, який безлад тепер у автомайстерні. Потрібно поприбирати. Будемо складати усі речі у коробки. Скажіть, ці коробки однакові за розміром? Ні, вони різні. Це маленька коробка. Сюди будемо класти маленькі предмети. А це яка коробка? Велика. Сюди будемо класти великі предмети. Перше кермо велике чи маленьке? Маленьке. Покладемо у яку коробку? Маленьку. А це кермо велике чи маленьке? Велике. Покладемо у яку коробку? Велику, вірно. А це пилки. Перша пилка велика чи маленька? Велика. Покладемо її у велику коробку. А друга пилка маленька. У яку коробку покладемо її? У маленьку. Скажіть, ці колеса однакові за розміром? Так, вони великі чи маленькі?
Великі. У яку коробку потрібно покласти їх? Вірно, у велику. Перший ліхтарик покладемо у яку коробку? У маленьку. А другий? У велику. Знаки стоп однакові за розміром? Так. У яку коробку покладемо їх? У велику. Перший жилет покладемо у яку коробку? У велику. А другий? У маленьку. Чудово! Ви молодці! Гарно попрацювали. Подивіться, як чисто у майстерні. Все аж блищить. Панда Бібі підготував для вас гру. Далеко чи близько? Вам потрібно подивитись на картинку та сказати, хто знаходиться далеко, а хто близько. Ось, наприклад, панда Бібі знаходиться близько, а будиночок далеко. А тепер ти скажи мені, хто знаходиться далеко? Кінь чи поросятко? Кінь. А хто близько? Поросятко. Якого кольору машина знаходиться ближче? Жовта чи червона? Жовта. А яка машина далеко? Червона. Хто стоїть близько? Хлопчик чи дівчинка? Вірно, хлопчик стоїть близько, а дівчинка далеко. А на цьому малюнку хто знаходиться далеко? Котик, а близько? Песик. Хто знаходиться близько? Лисичка. Вірно, а зайчик далеко, ховається під ялинкою. Молодці, гарно впорались із цим завданням. У Бібі задзвонив телефон. Це телефонувала пожежна машина. Горить ліс, і їй терміново потрібна наша допомога. Машинка вже загасила пожежу, але інколи вогонь ще спалахує. Давай пригадаємо, де в нас ліва та права рука. Це ліва рука. Покажи мені свою ліву ручку. Опускай. А це права рука. Покажи мені свою праву ручку. Чудово! Опускай. Коли вогонь буде спалахувати, нам потрібно голосно сказати, де він – зліва чи справа. І тоді зі шлангу полється вода і загасить вогонь. Ти готовий? Дивись уважно. З якої сторони вогонь? З лівої чи з правої? Вогонь зліва.
Де вогонь? Справа. А де зараз вогонь? Теж з правої сторони. А де зараз вогонь? Зліва. Де вогонь? Справа. Молодці! Ми загасили весь вогонь. Пожежна машинка дякує нам та нагороджує нас медаллю за спасіння лісу. Ось і прийшов час прощатися. Робочий день Бібі підійшов к кінцю, і автомайстерня буде зачинятися. Давайте пригадаємо, яким машинкам ми сьогодні допомогли. Потім ми прибирали у гаражі та посортували по коробкам маленькі та великі предмети. Пограли в гру далеко чи близько. Потім що ми з вами робили разом із пожежною машинкою? Вірно, ми гасили вогонь, за що й отримали почесну медаль. Я дякую тобі за увагу. Сподіваюся, тобі було цікаво. А нам же час прощатися. До нових зустрічей! Па-па!